Іване Миколайовичу, вітаю вас. Ми на тракторному стані вашого фермерського господарства «Соната». Ви готуєте техніку до посівної? В якому стані техніка?
Ми, як землероби, готуємося зараз до посівної. В тому числі готуємо техніку. В нашому господарстві техніка, вона в робочому стані. Зараз можна побачити, частина там ремонту зроблена, чи навіть на культиваторі частина ще зробиться, заміна деталей. Має особливості ламатися і потрібно буде е, ремонтувати.
Розкажіть, оця техніка ваша на ходу, оцей тракторець?
Да, оце все на ходу. Да. Воно готове, виходить у поле. Поки чекаємо, е, поки чекаємо ми, як кажуть, того часу, коли сама природа дозволить виїхати і можна буде працювати.
Ну, ось оцей трактор, скільки років йому? Він давно вже у вас в господарстві?
Та, шість чи сім років.
Угу.
Але ж, ну, Ірина, техніка – це такі речі, е, залежить багато від того, хто на ній працює.
Угу. Як доглядають, так?
Да, як доглядають, експлуатують.
А оця техніка на ходу, чи це вже у вас парк?
Це техніка, вона, з цього ми починали в своєму господарстві. Ми зараз його тримаємо для одної цілі – це збирання огородів населення села. Тільки для населення.
Готуючись до посівної, яка ситуація з паливно-мастильними матеріалами? Чи подорожчали вони?
Якщо взяти рік назад, то дизельне паливо доходило до вісімдесяти гривень за літру. На сьогодні воно коштує біля сорока.
Давайте ще про розмінування території поговоримо. Чи було розмінування для вашого підприємства проблемою?
Для нашого підприємства розмінування не було проблемою, але я, як голова Асоціації фермерів Чернігівської області, я неодноразово звертався до В'ячеслава Чауса в письмовому вигляді по деяким фермерським навіть господарствам, щоб пройшло це бистріше розмінування.
І можемо сказати, що всі території, всі землі сільськогосподарського призначення для цієї посівної розміновані?
Відгуки. Ні, на сьогодні, ні, на сьогодні цього не можна сказати, що всі території розміновані. Чому? Тому що, ну, мабуть, ніхто не знає, куди воно попало і де його поклали. На нашій території теж були, скажімо, таблички весною, що замінована. На сьогоднішній день їх нема.
Скільки земель в обробітку у вас?
На сьогоднішній день тисяча сто сімдесят гектарів. У нас було більше, ми від частини відмовились з землі, її стільки багато не треба, землі для життя достатньо і меншої кількості. Головне – технологія Технологічні і фінансова частина господарства, щоб воно одне з одним товаришувало, тоді <laughs> все добре.
Що ви вирощуєте?
Ми вирощуємо і бобові культури, і зернові, і технічні. Тобто це і горох, це і просо, це і кукуруза, це і соняшник, це і ріпак, це і пшениця, і ячмінь пробували. Ну, у нас великий набір. Зараз плануємо собі в господарстві на цій землі зробити сівозміну науково обґрунтовану.
А поясніть.
Ну, це ввести більше бобових культур, менше завантаження монокультури. Тому що ми багато балакаємо за соняшник, хоч він як попередник, там все він непоганий. Да, там є питання е, хвороб, да, якщо брати більш науково все. Так що ми, але ми не балакаємо за кукурузу, яка е, можлива бути монокультурою, але в цьому випадку монокультура все одно землю, окремі елементи, вона її збіднює землю.
Виснажує.
Да, виснажує.
Як перезимувала озимина у вашому господарстві і в якому стані землі зараз?
Ну, озимина перезимувала, вигляд вона має ще не зелений на нашій території, але вона перезимувала непогано, це і ріпак, і пшениця перезимувала. Ну і також у нас в господарстві кукуруза перезимувала. По кукурузі ми не робимо так завжди. Осінню збирати її було економічно недоцільно. Тому що сушити кукурузу, логістика, все, вона зараз на весну якість її трошки зерна буде гірша, але вона підсохне, все суха, ми її зберемо, і то есть, воно більш економічно обґрунтованіше.
На яких площах будете сіяти? І на якій частині?
Десь сорок відсотків під озиминою, а остальні будемо засівати ярими культурами. Ми не вносили осінню добрив, але весною ми плануємо вносити добрива вже, в якійсь мірі поповнювати, що не дали і осінню. Чому осінню не внесли? Тому що осінню ціна добрив була дуже захмарна. Продукція,
А можете в цифрах конкретних сказати? От.
ну, скажімо, якщо тона добрив доходила там комплексних добрив, що треба весною до п'ятдесяти тисяч. Це п'ять тисяч треба, як мінімум п'ять тисяч покласти тільки на добриво на гектар.
Угу.
Було.
А зараз навесні яка ціна?
Зараз ціна азота доходить біля тридцяти тисяч азотних добрив. Це аміачна селітра, кас, карбамід, оці біля тридцяти тисяч. Це вже якось воно трошки можна закупляти, вносити. Але дорого. Нам же завжди хочеться дешевше, а отримати більше.
Яка ситуація з насінням? Чи ви своє використовуєте, чи купуєте?
Ми закупаємо насіння. Аби були гроші, питань з насінням зараз немає.
У вас є гроші?
Хоч
Вистачає вам грошей, щоб закуповувати?
з насінням хотілося б, скажімо, якщо такі, як дизельне пальне, Дизельне пальне, продукти для аграрного комплексу, мінеральні добрива, вони здешевшали. А от насіння, раз, засоби захисту рослин, вони не здешевшали. А хотілося б, щоб ті підприємства, які займаються реалізацією, щоб все-таки в такий нелегкий час, щоб ціна була адекватною. А вона трошки... У нас на сьогоднішній господарстві достатньо коштів їх не буває. <laughs> Скажімо так, але е, у нас є продукція ще на складах, є, та, то,
З минулого року, да? Яку ви не реалізували. У вас що залишилось з минулого року?
ну, он, бачите, там пшениця лежить, соняшник лежить, просо лежить, горох лежить, кукуруза в полі стоїть іще.
Ви не реалізовували чому? Тому що минулого року була низька ціна, так?
Так, хотілося б, щоб була більша ціна. Ну, на даний час вона сильно не збільшується е, в зв'язку із зерновими коридорами, там, ну, то зовнішні фактори, на які, я думаю, що Україна, дякуючи і так, що є зерновий коридор, що наладилась логістика в Європу дуже добре, і продукції, скажімо, якщо рік назад у нас склади були забиті повністю продукцією, а після деокупації треба було вже і добрива купляти, вносити, і сіяти, а не можна було продати. І ціна була зовсім, ну, ціна була в два рази нижча, ніж на сьогоднішній день.
Давайте про людей тепер поговоримо. Скільки людей працює у фермерському господарстві?
Ну, на даний час у нас небагато, але, ну, двадцять перший рік, скажімо, характер, ну, як для того, це п'ятнадцять чоловік у господарстві працювало, і до зведеного бюджету податків зборів заплатило більше трьох мільйонів. Десь біля трьох мільйонів. Так, це без орендної плати, а це до бюджету до зведеного.
Ми читали вашу статтю в «Агротаймс», і ви писали там, що не вистачає людей через те, що частина служить в лавах Збройних сил України, і ви не можете оформити бронь. А розкажіть, будь ласка, от як вирішуєте цю ситуацію з кадрами?
З нашого господарства, хоч і невеликого, але теж вже служить Геннадій. У Збройних силах він був призваний все. Села багато служить. Коли є на місці в компаніях, у підприємствах менеджмент нормальний, завжди вихід знайдуть. Да, може бути спад виробництва, я про нарощування зараз мало Балакати, а може бути невеликий спад, все, але в першу чергу менеджмент все. На сьогоднішній день от я вже балакав з деякими пенсіонерами, які раніше працювали, які працювали, що чи вони, вони готові. Бо на рахунок мобілізації держава наша створила, що п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних є постанов. Все. Там, мабуть, би треба було врахувати, але воно теж всі деталі, скажімо, там би врахувати деякі спеціальності є, яких би не можна мобілізовувати в аграрному комплексі.
Наприклад,
Ну, наприклад, навіть якщо це спеціаліст такої техніки, яка працює на е, комп'ютера, оснащена все, вибачте, таких спеціалістів нема. У тваринництві у нас зараз є, знаєте, доїльні зали, все, і там машиністи, їх теж, їх не навчиш. Якщо тракторист на якийсь там з трактора їздив на М Т З, він може сісти на Джон Діре, поїхати, все, да, і пенсіонер. Але є такі спеціальності, де вузькі, вузько, які б треба зберегти, щоб підприємство працювало.
вам вдалося таких працівників у вашому господарстві зберегти?
Ну, у нас практично вони всі взаємозамінні.
Взаємозамінні, да?
Так, так що.
А ті пенсіонери, от яких ви готові вивести на роботу, вони мають ту кваліфікацію необхідну, щоб працювати на техніці, яка у вас є?
Я думаю, що вони мають і працювали.
Іване Миколайовичу, про ринки збуту вашої продукції. Ви сказали, що от на зерносховищах зараз і пшениця у вас є, і горох, і соняшник. Куди ви збуваєте свою продукцію? Це внутрішні ринки чи це за кордон?
Якщо пшениця, вона йде і на продаємо підприємствам, які там птахопідприємства, свинокомплекси, то є і на внутрішній ринок іде. Соняшник ми працюємо із під, е, переробним підприємством нашої області, здаємо соняшник, вони на олію. Все, скажімо, а така продукція, ось як проса, закупають експортери. Ми ще не навчились самі експортувати, так що, я думаю, часто, може і пшениця частково входить теж на експорт. Бо без експорту Україні було б дуже тяжко, особливо аграрного комплексу. Нам би не було е, дівати, куди внутрішній ринок тої кількості продукції він би не, е, не був затребуваний.
Ага. А скажіть, будь ласка, минулого року ви вчасно розпочали посівну?
Ну, трошки запізнилися, особливо з внесенням мінеральних добрив, все, тому що ж це деокупація початок квітня була, але Збирали вже вчасно.
Угу. А на врожайності це позначилося от через те, що запізнили?
На врожайності позначилося, зрозуміло, бо технологічний процес був порушений. Е, Також добрива менше було внесено, врожай був зменшений. Але, ну як, виходить на ноль економічно це можна було. І виходили, вийшли.
Ви вийшли на нуль? Вийшли.
Господарство за попередній рік, рік вийшло із прибутком.
Із прибутку.
Так, і за що я кажу, впевнений, тим більше сьогодні, на сьогоднішнє, що і дизпаливо. Правда, у нас отут було дизпаливо, зберігалося немало і під окупацією. <laughs> Да. Щоб оце було саме головне, щоб вони не...
Хвилювались ви, щоб залишилось ці?
Ну, зрозуміло, щоб не обнаружили, щоб свою техніку вони не заправляли. Бо тут трошки було <laughs> кубів.
Які перспективи ви бачите розвитку для свого підприємства? І чи плануєте взагалі якийсь розвиток, от зважаючи на те, що ми у війну живемо?
Я же віце-президент Асоціації фермерів України. На сьогоднішній день лежить законопроект шістдесят тринадцять Верховної Раді, яким можуть заборонити юридичну особу фермерського господарства. А це все зробити як ТОВ. Бо якщо на протязі там п'яти років, як вони пропонують зробити ТОВ, хоч у всьому світі є фермерське господарство, як така юридична структура.
Які наслідки це може мати?
Ну, це якби знівелюється аграрний комплекс, село все знівелюється. І, а для України б хотілося б бути, щоб у нас було для внутрішнього ринку, для всього більше фермерської, дійсно, іменно більше фермерської продукції, більш чистої, більш екологічно чистої і, ну, скажімо, велике, невелике, щоб розвивалася нація українська. Бо вона, щоб була б більш здоровішою і щоб розвивалася. Я вам покажу, як це, це має бути потім.
Зрозуміло.
Це я вам покажу, що в приватному порядку, так, як хобі, але воно може бути не хобі, воно в Європі йому є як бізнеси займаються такими, от скажімо.
Ага. А у вас поки що...
І воно в цьому є потреба. В цьому є потреба, скажімо, як продукт харчування, як краса. Це фазанчики.
Ага. Фазанчики.
Пробували якось двадцять другий рік, якось погано господарство велося. Ми і раніше пробували все. Воно в Європі, скажімо, у супермаркеті можна купити м'ясо дичини фазана.
Ага.
Воно дієтичне і все. Тобто, якби, як це зараз кажеться, для правильного харчування. Це та скільки є, не будемо рахувати.
Скільки у вас тут фазанів?
Тож такі красиві то самці, а, це, а сіренькі, отут є самці, а то сіренькі, то самочки.
Ага. Якого віку вони?
Отут самці двохрічні і самки деякі, а то однорічні. Самі інкубуємо, ми яйця, все.
Да?
Да. Ну, не ми самі ми інкубуємо, а інкубатори.
Ну, я зрозуміла.
<laughs> Да. Це у нас є пшениця. Пшениця, яка вирощена на полях, на наших полях при військовому стані.
Ага.
Так що економіка працює, аграрії теж працюють, вирощуємо для продовольчої безпеки нашої держави і для допомоги світовій спільноті.
Ага.